Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Анна. Тут ми говоримо про вишивку і не тільки. Сьогодні я хочу розпочати схему Людмили Холодової Stitch Color Mix, нік в інстаграмі "Крилатим ґрунту не треба". Ця схема, можна так сказати, дуже сильно б'є українське серденько. Тут у нас наші ластівочки в'ють гніздечко, наш символ України колосся пшениці і наш герб. Стосовно герба, до речі, крім того, що там це геральдичний знак, а, як ми знаємо, князя Володимира, і там, <laughs> я більш ніж впевнена, там закодоване ім'я. А якщо подивитися, це, як же ця пташка зветься, яка пікірує вниз. Тобто, причому вона не нападає, вона захищається. Наразі українці всією гурбою захищаються. Тож, це розробка 22-го року. Я дуже довго шукала, хто автор, чомусь я якось і тоді не собі заскрінила. Я бачила відшиви, але, от чесно, не придбала собі схему. А тут на Handmade Expo я її надибала. Купила схему, тому що нитки ДМС в мене є, основи в мене є, чому ні? Людмила рекомендує вишивати на світлій основі, але чому в мене до рук пригнув Мурано в такому сливовому кольорі. Ось дивіться, які нитки ДМС. Звісно ж, нічого зливатись не буде. Жовті, блакитні, коричневі. І, я думаю, буде гарно. Електронну схему <laughs> не без зусилля я отримала, тому що тут в паперовій є схема, є QR-код для сканування, але у мене там були технічні проблеми. Програма хрестики не відкривала цей формат, хоча це формат Сага. А Сага у мене на телефоні вже не працює. Ну, я списалася з автором, і ми, скажімо так, порішали цю проблему. Наразі в нас, я вам хочу сказати, скільки тут.
Хрестиків. І скільки тут <laughs> кольорів, які в мене планшет вирішив теж не хочу працювати. 15 кольорів. І вся схема по марафону це 7643 хрестики. Але самого хрестика тут 5317, 12 четвертинок, 3 фрузлика, все інше це у нас бекстіч. Ну, це було б і не дивно, тому що тут дуже багато бекстічу, але воно того варте. Автор рекомендує вишивати на 32-й основі, тому я йду за рекомендацією автора, лише вибрала Мурану. Тож, я пішла розпочинати. Як ви розумієте, прийдеться розпочинати з центру. Тут ніяк зверху, а центр у нас припадає на ось це крило ластівочки. Що ж, я йду розпочинати. Зустрінемось з вами в наступному включенні. Як мені буде вам що показати, не перемикайтесь. 29 жовтня 2025 рік. І я до вас з трошки більше половиною роботи. Ну, так мені говорить програма. Крилатим гурту не треба, ви ще не забули. І дивіться, яка краса в мене виходить. Прошу вибачення, я не просувала, тому що це робочий процес. Почала я з крила ось цієї пташечки і пішла вниз. Ой, прям зараз дуже класно вам передає, особливо жовті кольори. У мене тут дві ластівки. І ось ця частинка нижня герба вже готова. І ось ці залишаються. Ось це вже в мене кінець, верхня частина — це низ, це верх роботи. І це, як ми бачимо, бокові. Треба привикнути перше до того, що тут три кольори жовтого і бленд. Ну і вони приплітаються, плюс тут все постійно треба відраховувати. Бачите, так виглядає, так вишивається колосок пшениці, це колосочок. Ось дивіться, як він. Така трохи шахматка. О, дуже гарно видно. Ну, бо листочки більш-менш стебла більш-менш рівномірні. На пташках, ну, тут більше групи хрестиків. Вишивається непогано. І я Здається, робила включення, да, в буднях і казала, ну чому я так обходжу стороною Мурано? Зрозуміла. На вихідних мені було норм вишивати, а от після роботи, після робочого дня за комп'ютером мені тяжко. 32-й каунт таке більш щільне, Мурано більш щільніше, ніж Белфаст, і мені набагато тяжче. І так робота йде, ну, от, по 500-600 хрестиків. Так швидко просувати я її не можу. Тут лишилося трошки більше 1000 хрестиків. Ось ця частина. Ось тут закінчаться ці колосся, і ось ця частина пташечка з оцими колосочками. І кілометри бекстічу, його тут багатенько. Зараз гляну програму. Да, 4638 стібків в беку, ну, багатенько. Це, вважайте, 2300 хрестиків. Коли тут самих хрестиків 5300. <laughs> Бекстіч – це половина роботи. Тож, я йду вишивати. В наступному включенні, я думаю, ми побачимо всі готові хрестики, щоб побачити пізніше, як бекстіч зробить з роботи більш яскраво. Тому що ми зараз бачимо там пташки, да, основні об'єкти, так якісь травинки, але що це, не сильно можемо догадатись. Не перемикайтесь. 7 листопада 2025 рік, <laughs> згадувала дату. Невеличке включення. А ось так виглядають всі хрестики на цій роботі. Як ми бачимо, тут не вистачає бекстічу. Так, всього багатенько тут, до речі, в одне і в два складення. І це 69% роботи, майже 70%. Уявіть собі, <laughs> скільки тут бекстічу. І, до речі, бекстіч виконується чотирма кольорами. У мене тут нема 310-го. Ось 3, ще чорний. І лише оцей 712 використовувався в хрестиках. І чорний ось мав в цьому клювику, оченятко і клювик цієї ластівки. А так, два кольори взагалі в роботі лише для того, щоб зробити бекстіч. Тож запам'ятаємо роботу такою. Наступний. Через кілька секунд побачимо роботу з бекстічем. 10 листопада 2025 рік, і я вам принесла гарненький фініш. Нарешті, нарешті я його закінчила. Пара кілометрів беку позаду. Я його вишивала 2 дні. Ось останні, буквально, можна сказати, в буквальному смислі до свічки. Тож, Людмила Холодова і крилатим ґрунту не треба. В моєму виконанні.
Як ми пам'ятаємо, я взяла основу не ту, яку пропонує автор. Автор бачить її на світлі. Я її побачила на ось такому мурано сливового кольору. Як на мене, до речі, вам зараз камера прям такими аж горячі, аж такими, знаєш, палаючі оці жовті кольори, знаєте, вони такі дуже виділяються. Насправді тут трошки приглушена. Камера прям ці кольори контраст наводить. Ось, але мені подобається цей результат. Дуже класно видно колосся, пташок. Ну, тут взагалі красота. Давайте я вам принесу поближче. Найбільше, що мене вимучило, це колоски. Ви, думаю, зрозумієте. <laughs> Тут в одне складення, в два складення. Ну, <laughs> це було багато. Та ще й на мурану. <laughs> Рахувати переплетення, щоб пташечка, ластівочки, бачите, в колосі. Ось такі красуні. І всі вони дивляться вверх до неба. Ось така краса. Ну, класний сюжет. Я дуже рада, що я з ним <laughs> зустрілася. Нарешті купила схему і втілила в життя. На все про все мене пройшло 9 вишивальних днів, але тут думаємо про те, що в мене був момент, що в мене злетіла сага, можливо, 10 днів. Ну, це не важливо, насправді мене тормозила основа Мурано, тому що після робочого дня мені трошки було, я ну, не швидко розганялась. І ось те, що ну, тут доволі розкидані будуть хрестики, ви ж розумієте, тому що пташки, всі кольори, які на пташках, ти її починаєш, ти так хопа-хопа-хопа, скелетик вишив і все остальне позаповнювався. А ось колосочки, вони там, я вам щас включу, ви зрозумієте. А в чому сенс? Там, по-моєму, 3 кольори і один бленд, якщо я не помиляюсь. Ну і бекстіч. Ну, без стічу ви бачили, в якому вона буде стані. Тут бекстіч потрібний. Так. Який мені хрест. О. Так. Дивіться. Бачите, як, я думаю, вам буде видно, як розкидані хрестики. Ось. Це один колір. Ну, сітку я відключала. От. Ось так. Ну і так всі кольори на пшениці. Ще мені сподобалося в сазі дуже класно нанесений бекстіч, немає такого, що лінія находить на лінію. Я от включаю сагу, я бачу ось це. <laughs> Дається дрібниця, але все ж таки ти зрозумієш, що ти відмітив усі стібочки. Ну, це чисто, знаєте, дитяче баловство, але ну, є. <laughs> Люблю я таке. Ну, що в мене дуже часто буває. Ось, наприклад, у Телеартіс у мене так і залишились невишиті стібки. У мене на 99,9 <laughs> вишита. А який стібочок я не відмітила, невідомо. Тож, ось така краса в мене є. Зараз я вам зніму відео кадри поближче, порозглядаєте її. Що ж, красивий фініш маю. Діліться в коментарях, як вам мій підбір основи. Чи все-таки вам подобається, на якому вам більш подобалося б, на світлому чи на такому. А якщо сподобалося відео, тицяйте вподобайку. Якщо подобається, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. Вишивайте в задоволення, будьте в безпеці і пам'ятайте, все буде Україна. До зустрічі у нових відео. Пока-пока!